Зерно високої якості незамінне в раціоні людини, оскільки наповнює організм усіма корисними речовинами. З такого зерна в Україні виготовляють борошно високої якості, що підходить для випікання хліба та інших хлібобулочних виробів, а також відправляють на експорт. Саме такої пшениці в минулому врожаї на Одещині було значно менше, ніж у попередні роки.
Воєнний стан країни, і тому фермери не можуть собі дозволити високоякісні взагалі добрива. І багато, от я вам скажу, понад 30% в Одеській області площ взагалі не вносяться удобрення. І це в першу чергу впливає на якість зерна і, звичайно, на урожай.
Анна Кривенко, завідувачка кафедри захисту генетики і селекції рослин Одеського державного аграрного університету, зазначає, що якість зерна падає через економію у воєнний час.
Вирощуємо культуру в стані мінімалізму. І коли вона у нас вирощена в стані мінімалізму, що виходить? Не добираємо від 10 до 60% ми зерна можемо не добирати.
Окрім невнесення потрібних добрив, які чимало коштують, не в повному обсязі виконуються заходи захисту врожаю від хвороб і шкідників. Знову ж таки, через нестачу коштів. Некомпетентні люди можуть навіть порадіти. Нарешті зерно зростає без хімії. Але мінімалізм вирощування не одне й те саме, що органіка.
В екології, саме в екологічному отриманні зерни, там допускається застосування того самого удобрення або, наприклад, тих же самих біологічних засобів захисту. Якщо ми вирощуємо вже органічне зерно, і ми вже йдемо як в країни ЄС і кажемо, що це органіка, то там, звичайно, що забороняється.
Але щоб зерно виросло органічним, потрібно не тільки перестати його вдобрювати, але й виробництво забезпечити найсучаснішою агротехнікою, а поле – постійною зміною культур при сівбі, що в нас не є можливим.
Ми не можемо цього дотримуватися, і більшість фермерських господарств перейшли на монокультуру. От у нас зараз 40% вирощують пшеницю по пшениці, соняшник по соняшнику, ріпак по ріпаку.
Така відсутність сівозміни негативно впливає на економіку країни, на ґрунти Одещини, що засмічуються, і на якість врожаю, що падає. Але аля герком аля гер, на війні як на війні. І фермери намагаються робити найкраще в тій ситуації, в якій знаходяться.